Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, який прокоментував сьогоднішній скандал з публікацією «Нью-Йорк Таймс» про те, що двигуни, які могли бути розроблені на підприємстві «Південмаш», могли бути використані Північною Кореєю для розробки ракет.
двадцята година тридцять сім хвилин на студійному годиннику. Громадська хвиля на Громадському радіо триває. Я нагадую, що Тетяна Трощинська і Василь Шандро сьогодні працюють у прямому ефірі. Ірина Нижник за звукорежисерським пультом, а Олександр Портян забезпечує нам відеотрансляцію. Наш ефір триває, і ми продовжимо його темою історичною. У студії у нас історик Олександр Алфьоров. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І ми говоритимемо про тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, зокрема, це є приводом до нашої розмови. У серпні місяці російська цариця, вже тоді російська, напевно, не московська, правильно казати, цариця Катерина Друга видала маніфест, який офіційно ліквідував запорозьке козацтво.
Так.
І, власне, вісімнадцяте століття і початок його події, ну, власне, війни російсько-шведської, так, з участю, зокрема, і, ну, важливою участю, напевно, українського козацтва. тисяча сімсот дев'ятий рік він був теж непростим для Січі, і кінець вісімнадцятого століття, власне, це вже початок останньої чверті вісімнадцятого століття, ліквідація Запорозької Січі. Що це означає, ну, якщо на пальцях пояснити, тобто можна було хіба одним маніфестом або там в один день ліквідувати організацію з кількастолітньою, ну там двостолітньою, принаймні, потужною історією, організацію, яка відома була в Європі, в усьому світі, а тут так в один момент було її знищено. Принаймні так дуже часто ми це трактуємо в шкільній програмі, або принаймні, ну, з того, що ми вчимо зі шкільної програми.
Все правильно, тільки розпочнемо з правильних термінів. Імператриця була всеросійська. Російських не було термінів в офіційному. Це була триєдина монархія, але, на відміну, наприклад, від двоєдиної монархії Габсбургів, Австро-Угорської, тут за назвою триєдиної, цар Казанський, цар Польський, Астраханський, тому подібне. Це все, як там кажуть, тільки слова. Що стосується Запорозької Січі, ми маємо розуміти прекрасно з вами, що це довга історія, справді кілька сторіч, і Запорізька Січ у нас повстає в ідеальному образі двох персон – Миколи Гоголя і істориків Дмитра Яворницького в першу чергу.
І от е, Запорізька Січ е, оцього характерництва, Тараса Бульбівства, так, е, яке ми нас, ну, насаджуємо на образ, наприклад, того ж першого е, атамана чи головнокомандуючого цього укріпленого городка на Дніпрі Дмитра Вишневецького, першого, умовно, гетьмана, старшого козацького. Е, ми все перекидаємо з образів Тараса Бульби, насправді.
Це такий дуже тривалий дискурс, до речі, був.
Так. І, е, бо ми, українці, намагаємося думати, знаєте, як інколи краще от якимись нам зрозумілими образами, і ми і від них відштовхуємося. Що породило свій час, звісно, з дев'яностих років, коли бідні, знедолені, голодні історики нічого не писали, окрім наукових праць сухих, призвело до того, що ціла, цілий прошарок от таких от людей, які на своїй, ну, псевдонауковій, але принаймні я так бачу, історії, почали писати про Запорізьку Січ. Виникла звідти неймовірна кількість цих реконструкцій, характерництва, бойових прийомів, культу, устрою життя. А насправді, дорогі друзі, момент трошки інший. Тому що, що таке Запорозька Січ, коли існує гетьманат? Так? Гетьманщина, держава, яка межує з Московським царством, пізніше з Російською імперією. Так чи інакше на автономних правах, так чи інакше є кордон між Росією, ну, або Московським царством, і потім Російською імперією, та, як ми назвемо, Малоросія, або ж офіційна назва Войсько Запорозьке, бо це назва нашої держави. Ні Україна, ні Гетьманщина, ні Малоросія. Малоросія – це титульна назва, назва в титулі, так, і вона розповсюджується на всі території православні, які навколо Києва, і з правим берегом, і з лівим берегом. Войсько Запорозьке, яким керує гетьман. тисяча сімсот шістдесяті роки стали призвело до того, що змінилася влада в Росії, як, як зазвичай, різний чин. Катерина Друга, принцеса німецька, абсолютно німка, вбиває свого чоловіка Петра Третього, законного імператора Російської імперії, Всеросійської імперії, стає на трон, змінюються еліти, і тисяча сімсот шістдесят третій рік українські еліти, вони подають програмові засади до того, щоб створити на місці війська Запорозького спадкову монархію на чолі з гетьманами Розумовськими. І ми тут вбачаємо в цій даті вже як реакція зречення від, від булави Кирила Розумовського падає Гетьманщина. тисяча сімсот шістдесят третій, четвертий рік, абсолютні пертурбації, гетьманів з того часу не існує аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Павло Скоропадський. Що ж таке Запорозька Січ? Начебто вона відірвана, і в нашому Тарасобульбівському уявленні це така на острові фортеця, Де нема жінок, де не п'ють горілку, де саджають накіл, б'ють е, е, палицями, де отаман.
Ходять по гарячому розпеченому залізу там.
Безперечно. І при тому, що це, звісно, що не християнський якийсь рицарський орден християнського типу, але не християн. Ну, тут же навіяно, накручено стільки, що от, ну, просто,
Тільки українське Айвенго, чесне слово.
ну, ви знаєте, тут не Айвенго, і навіть не Квентін Дорвард, якщо говорити по, по класиках, так? Тут якийсь просто Трістан і Ізольда, ну, без Ізольди, та?
А, ну може і так, та, без Ізольди, так.
Один Трістан. Трістан. Ну, так чи інакше, пісня Беовульфі, вона от зосередилася на Запорозькій Січі у нас, яка виявляється у нас таким чином. Насправді, якщо ми говоримо про українську державність, Україна складалась на той час, якщо ми говоримо про державницькі елементи, держава – це військо Запорозьке на чолі з гетьманом, ліквідувало державність, і у нас залишається ще одна територія, яка називається Військо Запорозьке Низове. Тобто держава назва Військо Запорозьке, вона залишається існувати, ліквідувала посаду гетьмана. Військо Запорозьке Низове – це Запорозька Січ, якщо ми так термін, терміном скажемо, ні, це інша територія, понизя, так, низ.
Міністерство оборони.
Вона тягнеться від сучасної Полтавщини, Миргородщини, от по Дніпру цією лінією, до низу і доходить до Чорного моря, до Перекопу, до Чорного моря. По суті, військо Запорозьке Низове, козаки-запорожці зробили те, що не змогли зробити люди, починаючи з неолітичної революції або з якихось інших революцій історичних. Вони колонізували степ, вони зупинили степ. Отой степ, який нам приніс монголів, там інші, інші скіфи, сармати, будь-то гуни і всі можливі. Козаки зупинили степ. Що таке Запорозька Січ на момент тисяча сімсот сімдесят п'ятого року? По-перше, це васальна напівдержава, залежна від гетьманату, яка фінансується умовно десь від Московського царства і присягає, як і всі об'єкти васальної залежності, до государя або государині.
Це за, власне, Переяславськими угодами?
Це вже вісімнадцяте сторіччя, про яке ми говоримо.
Ну так, але це вони присягають московському...
Коли була Переяславська рада, Хмельницький Запорізьку Січ знищив вщент. Тому що на Січі народився його, е, так би мовити, наступник гетьман. Під час Хмельниччини було повстання проти Хмельницького, до речі, про це мало хто говорить. І був обраний гетьман на Січі, який не влаштовував чернь, козацтво, бо Запорізька Січ часів до Хмельниччини – це, власне, ті, що не погоджувалися з реаліями там, державним або реєстровим козацтвом. Тому тут окрема тема зовсім. Січ Байди Вишневецького, як укріплене містечко, де можна було перешкодити татарському набігу. Січ Петра Калнишевського, де Петра Конашевича Сагайдачного, де він міг черпати резерв незадоволених людей, які вибиті були з шляхетського або боярського стану. Січ е, Богдана Хмельницького, Виговського – це інші, інші, інші абсолютно січ. І, власне, ми сьогодні маємо говорити, що Січ е, з Хортиці Сучасне Запоріжжя, та місто, перекочувало, остання Січ знаходилася, ну, власне, сьогодні це Херсонська область, так? То це гирла Дніпровське, це вже інші річки, Коломак, це під, підпільна річка, це південь України сьогоднішній. І що таке Січ на ліквідацію? По-перше, да, це укріплене містечко, але якщо ми зараз би заплющили очі і повернулися на двісті років тому, ми пройшли, щоб нам потрапити в цю цитадель, ми пройшли б через ярмарок, через кілька шинків. Тут би продавали нам хутро, віск, можливо, продавали кількох калмиків або молодих татарчуків. Е, пройшли б через неймовірну кількість монахів, які йшли з Афона і на Афон, бо у нас було два українських монастиря – Мавромир, Мавровир, е, Чорний, Чорний Вир, скіт, засновники, заснований гетьманцями, і, наприклад, Пантелеймонівський скіт. Та? Е, вони йшли через Афон, через Запоріжжя, і навпаки на Афон через Запоріжжя. Ми пройшли через неймовірну кількість і жебраків, які просили милостиню, бо вони розбилися, їхні каравани, торговці, купці. Ми пройшли через неймовірну кількість людей, які були гончарами, кузнецями. Звісно, прекрасні жінки, які продавали там свою городину разом з чоловіками. І наша уява про Запорозьку Січ вісімнадцятого сторіччя кінця, це якраз не, це не Тарас Бульба. Запорозька Січ, це от січовий центр, це цитадель, в якій несли чергування почергово е, паланки, тобто полки. Січ, простір – це просто фортеця з казармами. Кожна казарма має свою назву, е, паланкову.
За назвою Паланки.
Так. І от раз в місяць, умовно кажучи, сотня там чи дві сотні козаків заходять на своє чергування в той чи інший простір. Ми, ми побачили біля цієї січі і московитів, бо вони сиділи в цих от редутах, бо нова Січ виникла за рахунок того, що, зрештою, Московське царство з Росії погодилося поверненню козак, козаків з території Кри-, під кримського впливу, побудувало кілька ретраншементів навколо Січі, де були московські залоги. Тобто Січ як серце, це була вже не та Бульбівська Січ, бо військо Запорозьке низове, так те, що ми називаємо Січчю Запорізьком, це були величезні території, охоплені хуторами, міцними посадами українських козаків, на яких наймалися на працю люди, селяни з, з Гетьманщини, з Правобережжя. Це були зимівники так звані.
А вони теж були укріплені?
Безперечно, це були е, хутори, це укріплена система вже. Окопане рівчак, десь стіни, десь клуні забиті. Ну, власне, господарство завжди робилося так, щоб це був закритий центр якийсь. Тобто це хутори. І от на місці цих хуторів, ми ж про це не говоримо, виникає там Кіровоград, хоча це був полковий Інгулець, полковий центр. Виникають Херсон, Миколаїв, всі ці міста, ці всі Луганські, Юзівки, Донецькі, на цих територіях виникають потім міста. Бо там були хутори, хуторна система з дорогами, з колодязями. Це було мережа поселень, але це були величезні фермерські господарства.
Козак з родиною, козак міг служити, бути в поході, міг служити на чергуванні, на Січі. На Січі, в переважній більшості на Січі знаходилися фортеці, кілька тисяч людей, козаків, так, які несли службу. Інші знаходились на своїх господарствах або ж в походах, або ж в інших е, справах. Так от, на Січ неймовірну кількість населення з Полтавського та Миргородського полку наймалося е, за гроші просто робити справу. Тому козацький хутор – це я козак, моя сім'я, там мій батько, якщо він похилого віку, там з десяток дітей, дружина, чи там по рахунку яка друга, третя, чи якась там, ну, реалії цього часу, купа дітей, від першої дружини діти, від другої, від померлої третьої дружини діти нерідного шлюбу. Ну, зрозуміло, що і плюс кілька десятків найманих селян, які обробляють твою землю. Це була величезна мережа, ось от справді, коли ми говоримо про країну в контексті аграрної культури, то ось вона мрія козаків. Свій ставок, свій садок, своя дружина.
Млинок.
Мікродержава, мікродержава своя.
Та, та. І коли нам кажуть, що потім заселили, поставили міста всі ці... Да послухайте, міста ставили там, де є ця інфраструктура вже. І от що зруйнувала Катерина Друга? Катерина Друга е, зайшла з своїми військами на, е, після кримських походів, після подій, пов'язаних з Кримом, е, війська російські, якими керували, звісно ж, або українці, або іноземці. Тут не дано, бо росіяни не мали своїх, скажімо так, нормальних офіцерів, вихованих в тому лінійному, ліні, ліні, лінійних порядках тодішніх армій. Так? Так от, вони зайшли, і вони зайшли на Запорозьку Січ, де дійсно була адміністрація з Петром Калнишевським, де була скарбниця, де були документи. У нас є неймовірний архів Січі Нової Запорозької, який публікується. Вони знайшли, зайшли і зруйнували єдину, ту єдину цитадель, яку дозволяла російська адміністрація робити козакам на цих територіях. Тобто це було єдине укріплення. Який фактор? Для чого була руйнація? Перша. Ну, російські війська вже захопили Крим. По суті. Е, вони не потерпіли би у себе вже в тилу або мати якийсь буфер до своїх територій.
Між.
Так. Друге. Запорозька Січ стала нічим іншим, як провідником гайдамацького руху на правобережній України. Коліївщина, свячення Матронинський монастир, посвята зброї. Січовики приїхали на правобережжя і підняли там і підтримали повстання. Підняли та підтримали. Це друге. Третє. Економічний фактор.
Справа в тому, що Запорозька Січ, якщо ми говоримо про цю державу, війська Запорозьке низове, ну, васальну державу, так, васальну територію, яка була інкорпорована в Гетьманщину, відповідно, було, мала васальну залежність від Московського царства. Це складна система, яку нам треба ще пояснювати. Запорозька Січ, вона вела абсолютно весь час, починаючи з кінця сімнадцятого сторіччя, торговлю з Кримським ханством. І ця торговля – гроші. І ці гроші дозволяли козакам, січовикам, бути незалежним і заробляти величезні капітали. Бо ці от, ну хто ці от соляні дороги, так, ці чумаки, звідки вони? Коли Росія воює з Туреччиною, Туреччина васал, е, Крим васал Туреччини, так? Яким чином Росія воює з Туреччиною і з Кримом, а козаки навпаки до, е, підписують мирні договори з Кримським ханом, що ми будемо торгувати нормально все. Між військом Запорозьким і Кримським ханством не було війни, коли Росія з Туреччиною воювали. І це, звісно, не задовольняло центральний уряд Москов... Московщини, і вона намагалася всеможливо обмежити це, обмежити, але не змогла. Тому, звісно, військовий е- напад на Січ відбувся.
Це була каральна операція, от так, як ми її теж уявляємо.
Тут, е- ну, ви знаєте, це...
В, в термінах, от, звичайно, в термінах того часу, можливо, про це важко говорити, але там з випаленою землею, загибелю людей.
Та-та-та, я розумію. Це, це, це не була каральна операція, як в Батурині, де винищили все міське населення в тисяча сімсот восьмому році під час повстання Івана Мазепи проти Петра Першого. Ця каральна експедиція стосувалася, звісно, тобто всіх винуватих, тобто провідників українського еліту заарештували Петра Калнишевського в першу чергу. Архіви забрали для розгляду. Населення, ну, тут ми знаємо цю історію, що хтось хотів чинити спротив, хтось не хотів чинити спротив. Калнишевський був, був начебто людиною, яка не хотіла чинити спротив. Ситуація така, що ми маємо відійти від Тараса Бульби. Не Січ Запорізька була, от не Січ як місто, як укріплення було центром цієї території. Центр цієї території – це були паланки, полкові міста, які існували в інших районах. Це було величезне населення, десь близько триста тисяч свого населення з своїми найманими робітниками і плюс рабами.
Тобто тут йдеться, у нас дві хвилини, але це, напевно, важлива може річ, що Запорозька Січ, не слід її розглядати як умовне Міністерство оборони, як виняткову військову організацію. Так, йдеться про адміністративні певні одиниці, про, про, держав, про державне певне тіло.
Державне тіло.
Тобто після тисяча сімсот сімдесят п'ятого року козаки як такі нікуди не зникли.
Вони не зникають, їм дають землі, чорно... їх перетворюють в чорноморське військо, вони залишаються на своїх землях, а потім їх переселяють на Кубань.
За...
І от там, чому на Кубані виникає українська культура, ці всі е, говірка залишається українська, тому що цих запорожців вони переселились на Кубань, на іншу землю. І от там вони стали кубанськими казаками.
Щоб утримати свої землі, на що повинні були йти, була йти старшина, наприклад, ці люди, які мали свої хутори чи маленькі хуторки, їм доводилось приймати дворянство умовно.
Вони прекрасно всі розуміли, що ці землі насправді Росія ніколи не контролювала, і що вона могла б їх контролювати лише з тим, якби вийшла на Азов, на Бесарабію, на Крим. Росія вийшла на ці місця. І Запорозь, Січ Запорізька, військо Запорозьке називає, всі ці магістралі, поселення, вони стали, реально опинилися оточені російським військом. Тут, на превеликий жаль, історія потім нам зробила хвилі міграції іноземців, сербів, німців, молдован на ці території, греків, які знищили своїми торгівельними спроможностями, грошима все, що там було. Плюс російська адміністрація на місцях укріплень козацьких, ну, мінімальних хуторів, магістраль основних зробила свої міста, поназивала своїми ідеологемами Єлизаветгради, Екатерингради та всеможливі там Маріуполі. Та. І так знищена була історія. Нам сьогодні треба це поширювати, розповідати.
Олександр Алфьоров, історик, був гостем нашої студії сьогодні. Ми, ну не знаю, мені здається, тут якихось дуже багато, може, і суперечливих для істориків може бути, або для тих, хто цікавиться історією фактів, або ж думок, які висловив пан Олександр, зокрема, але це тенденція вже в сучасній, принаймні, історичній науці, коли, ну, все частіше доводиться чути, власне, про Запорозьку Січ як про державу, так, а не як про е, якесь хаотичне, таке анархічне військове утворення, яким дуже часто, можливо, частина з нас, або велика навіть частина нас до цього часу навіть його так і сприймає. І, власне, я думаю, що про те, ну, ми не встигли вже сьогодні поговорити про те, як козацтво існувало і розвивалося надалі, але от ці події, власне, з утриманням дворянства, з іншого боку, там правобережна Україна
В двох словах, намагалися перетворити козаків на кріпосних або на дворянство. Нічого не вийшло до тисяча вісімсот шістдесят першого року, поки не ліквідували стани кріпосництво, намагались козацтво зупинити, не вийшло, і лише декрет Леніна від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року про ліквідацію станів ліквідував козацтво як таке. Козацтво існувало в Київській, Чернігівській та Полтавській губерніях до Російської революції.
Але ми пропустили дуже цікавий процес, чому не вийшло, і про це треба розказати <laughs> окремо.
в наступній програмі. Олександр Алфьоров, історик, ще раз нагадую, був гостем нашої студії. Тетяна Трощинська і Василь Шандро лишаються в цій студії. Буквально за хвилин десять ми продовжимо наш ефір, але вже говоритимемо на інші теми. Слухайте, думайте.